Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський годинник SEIKO. Підпишіться на канал і переходимо до цієї цікавої моделі. Годинник із спортивної колекції SEIKO Prospex у корпусі Samurai. Модель випущена у рамках спеціальної серії Save the Ocean і присвячена великим скатам манта. Цих морських істот можемо роздивитися на циферблаті. Взагалі, темно-синій колір циферблата нагадує глибокі океанські води, де й живуть ці скати. Мітки та стрілки, як і в інших годинниках цього корпуса, нагадують самурайські мечі. На них яскраве люмінесцентне покриття LumiBrite. В верхній частині циферблата розміщено логотип SEIKO. Знизу логотип Prospex, напис Automatic та Divers 200 метрів. Це говорить, що перед нами сертифікований дайверський годинник, що відповідає усім стандартам дайвера. Є індикація дати, над нею на склі лупа. Забезпечує роботу годинника механічний калібр 4R35 з автоматичним та можливістю ручного заводу. В механізмі 23 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година. Тут встановлено стійке до появи подряпин потовщене сапфірове скло. Безель керамічний, обертається як в усіх дайверах тільки проти годинникової стрілки. Корпус із нержавіючої сталі 316L, діаметр 43,8 мм, товщина 12,8 мм. Корпус Самурай відомий своїми рубаними гранями. Годинник комплектується силіконовим ремінцем і сталевою застібкою. На задній кришці зображено хвилю, також зазначено, що це спецверсія, ну й інші характеристики. Коштує такий годинник SEIKO 675 доларів. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!